Вітаю вас в студії другого телеканалу. Я Мар'яна Підковська і це новини двадцять п'ятнадцять. Далі про найважливіші події дня очима наших журналістів. Негідник винен у всьому. Одне слово почварило даївця мера і журналіста і привело до суду. Війна чи мир? Агресія Росії не припиняється. Політологи вдаються до прогнозів. Не перемога єднає суперників, а можлива поразка. Футбольні фани консолідуються заради миру в державі. За негідника до суду. Одіозний головний екс-даївець Львова Богдан Мицак образився на міського голову, бо той у засобах масової інформації назвав його негідником. А таке непросте слово, кажуть адвокати позивача, принизило честь та гідність міліціонера. Тому він просить через суд публічного вибачення, а журналістів, що образу опублікували, спростування. Більше знає Андрій Фок.
Слухання без позивача та відповідача, лише їхні представники. Пан Мицак, кажуть його адвокати, обурений. Сам міський голова назвав його негідником. Це слово сильно образило екс-даївця. Близько двох тижнів тому на брифінгу міський голова Львова сказав, що призначення такої людини, як Богдан Мицак, головним даївцем області, це плювок в обличчя всім, хто стояв на Майдані. Це опублікували численні ЗМІ, адже на брифінгу було немало представників преси. Та сьогодні, як третю сторону до суду, запросили лише одну журналістку з інтернет-видання. Мовляв, саме там ця інформація з'явилась вперше. Журналістку звинувачують у наклепі, який побачили у слові «негідник».
Власне, всі цитати і всі слова взяті в лапки в самій замітці. Стосовно заголовку, де є негідником, це не є пряма мова, якщо ви бачите і перевірите. Це, власне, підсумок того, що він сказав. Ну, в принципі, це мій, моє слово, яке випливає з того, як він, власне, і висловився стосовно пана Богдана.
Представники ж Мицака до журналістів наче претензій не мають, але після суду вимагають спростування інформації. Мовляв, пан Мицак не негідник. За образу треба вибачитись і ще шість тисяч гривень заплатити.
Відповідно до чинного законодавства України, спростування відомостей відбувається в такий же спосіб, як і їх поширення. Тобто, оскільки ми передбачаємо, що суд може зобов'язати відповідача спростувати таку інформацію, то очевидно, що вона би мала бути спростована в такий же спосіб, як і поширена. Але я хочу наголосити на одному моменті. Пан Мицак не має жодних претензій до засобів масової інформації.
А от представники дорожнього контролю, які теж прийшли послухати судове засідання, запевняють, міський голова ще м'яко висловився. Ця людина не тільки негідник. А ось суд, каже Сергій з дорожнього контролю, скоріш за все самому Мицаку вже не цікавий, оскільки на слухання одіозний даївець, аби відстояти свою честь, не з'являється.
Він е, подавав в суд з огляду на те, що він був кандидатом на посаду. І для нього це виглядало неприпустимо. Але оскільки він вже не є кандидатом, тому я думаю, що ці слова підтверджуються просто-напросто.
Поки ж судове засідання перенесли аж на тринадцяте травня, з огляду на те, що у позивача з'явились нові зауваження. Тепер він судитиметься з одним із українських телеканалів. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
За образу цілої держави кличуть не до суду, а до бою. Політики, військові і добровольці створили новий рух опору. Подібні штаби з протидії іноземної агресії з'явилися по всій Україні. Хоча такий рух є частково партійним, та організатори запевняють, у непростий час свої дії координуватимуть з українськими силовиками, аби не допустити провокацій. Далі Михайло Когут.
Колишніх військових та просто патріотів закликають приєднуватися до штабу національного руху опору, який зараз створюють на Львівщині. Кожному охочому, хто записався в лави ополченців, організатори обіцяють провести навчання, аби люди згадали свій військовий досвід.
Головне зараз е- організувати людей, тому що люди йдуть і підуть. Наша задача – організувати, навчити, поставити завдання і управляти. І ще хочу наголосити, для того, щоб люди зрозуміли, це створюється і буде існувати тільки під час загострення можливої агресії.
Попри свою партійну приналежність, організатори запевняють, зараз не час на політичну агітацію, тому всіх добровольців закликають приєднуватися до захисту цілісності України без партійних прапорів.
На Львівщині буде створений штаб опору в кожному регіоні на базі штабу «Батьківщини», який є на сьогоднішній день переформатований з метою мобілізації населення, з мобілізації людей, військовослужбовців, які мають досвід.
Першим завданням, яке ставить перед собою новостворений штаб руху опору, це недопущення провокацій на дев'яте травня, та щоб ця дата не перетворилася на події трьохрічної давнини.
Ці питання десь прикривалися керівництвом держави і робилися ці провокації. От. В даній ситуації, де, можливо, навіть і правоохоронні органи не в силі були впливати на ці процеси. Не в силі були, тому що були спеціальні Загони, які привозили сюди під прикриттям і так далі, і так далі.
Для неповторення подій трьохрічної давнини штаб руху опору планує свої дії узгодити з правоохоронцями області та владою. Михайло Когут та Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Не допустити провокацій закликають українців і політологи, бо до виборів нового глави держави залишився місяць. На Львівщині вже сформували окружкоми і узгоджують списки виборців. Львів'яни одностайні на вибори підуть, бо від цього залежить майбутнє країни. Проте голосувати цього року на дільниці прийдуть не лише львів'яни, а сотні переселених українців з Криму. Як пройдуть вибори на Львівщині, Ірина Матвіїв з експертами робили перші прогнози.
За місяць до виборів у Львові не знайдеш яскравих сітілайтів кандидатів. Львів'яни на день волевиявлення чекають з ентузіазмом, але особливої реклами їм і не треба. З майбутнім кандидатом люди вже визначилися.
Чтобы краще жилось нам, детям нашим, чтобы не было войны, естественно. Ну вот, наверное, каждый хочет, чтобы все, у всех была работа.
Президенту буде дуже важко щось поміняти так швидко. Може, з часом зміниться. Будемо надіятися, що буде краще.
Вибори президента на Львівщині обіцяють дуже високу явку. Для цього люди пережили важку зиму на Майдані і дуже великі втрати.
Так як в нас, ми живемо виборами. Хоча особливо кандидати нам не дають підстав для якогось там переживання. Комісії активно почали свою роботу. У Львові немає таких гарячих точок. Та? Більшість тих комісій мають кворум, працюють.
Виборча кампанія на Львівщині, як і загалом по Україні, пройде в режимі суворої економії. Без відеокамер на дільницях – мінус два мільярди гривень. З коротким терміном роботи виборчих дільниць, щоб зекономити на зарплаті членів комісій. Окружкоми вже сформовані, списки виборців щодня уточнюють. Цього року на Львівщині вперше голосуватимуть ще й сотні кримчан.
Є багато переселенців з Криму, їх близько півтори тисячі чоловік. Всім їм буде надано можливість проголосувати за їхнім бажанням. Тобто, якщо вони прибули до Львівської області, зареєстрували своє місце проживання, ну, де вони зараз перебувають, вони зможуть тимчасово змінити місце голосування. Є така процедура, яка прописана в законі. І саме такі виборці, їм полегшена процедура зміни місця, тимчасової зміни місця голосування, їм необхідно представити лише паспорт громадянина України, мешканця Криму або Севастополя.
Якщо не буде війни, вибори мають пройти успішно, і Україна вже в кінці травня може отримати нового главу держави. Проте експерти бачать високу ймовірність зриву виборів навіть тут, на Львівщині.
І члени дільничної, наприклад, виборчої комісії в один момент, в день голосування, вирішать не проводити підсумкове засідання, просто встати і піти, і не підраховувати голоси, ми отримаємо ситуацію зриву виборів. І на станом на сьогоднішній день, ну, це є, це є певна загроза для тих виборів, тому що ми насправді складно спрогнозувати, як себе проведуть такі кандидати, як, наприклад, Царьов, який вже говорить про те, що ці вибори можуть бути нелегітимними. І, очевидно, якщо комусь буде вигідно зірвати вибори, то є навіть отакий спосіб домовитися з відповідними членами дільничих виборчих комісій окружних виборчих. Такі технічні кандидати, вони мають представників, в тому числі і на Львівщині. А значить, вони можуть або підпорядковуватися, або можуть не підпорядковуватися інструктажам штабу, від якого вони будуть працювати в комісії. Очевидно, що загроза існує.
До виборів місяці, якщо цих тридцять днів Україна переживе спокійно, можна сподіватися, що країна почне якісно нову сторінку своєї історії. Львів'яни шкодують тільки, що новим президентом їх земляк цього року точно не стане. Ірина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Про те, як відбудуться вибори на Львівщині, ми вже знаємо, а як вони пройдуть на Україні, спробуємо спрогнозувати з політологом Геннадієм Шипуновим. Він сьогодні гість у нашій студії. Вітаю вас, пане Шипунов.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні ймовірність того, що Кремль спробує зірвати вибори в Україні?
Розглядаючи стратегію Володимира Путіна відносно України, то ми маємо говорити про те, що вона сьогодні спрямована на те, аби дестабілізувати ситуацію, в тому числі політичну ситуацію. На мою думку, ймовірність зриву президентських виборів в Україні безпосередньо залежить від того, чи відбудеться широкомасштабне вторгнення російських військ на територію України. Тобто це, як на мене, єдиний реальний привід або причина того, що вибори не відбудуться. Президентські вибори сьогодні конче необхідні нашій державі, оскільки це є шанс для перезавантаження політичної системи, для її легалізації та легітимізації.
Чи потрібне відтермінування? Також йдеться про те, що, можливо, не всі українці готові до обрання нового глави держави.
Ну, цього, на мій погляд, в жодному разі робити не слід, і я про це щойно сказав. Тобто президентські вибори і вибори, в принципі, це є такий засіб легалізації, легітимізації, оновлення легітимності політичної системи. І, відповідно, тут вже буде менше аргументів у противників України для того, аби стверджувати, що влада в Україні є нелегітимною, що нема з ким вести розмову. Тобто новий президент, згодом новий парламент, тобто нова вертикаль виконавчої влади, це є шанс для оновлення політичної системи і, як я вже казав, її перезавантаження, і розробки нових стратегій, реакцій, в тому числі і на зовнішні виклики.
Передвиборча кампанія вже стартувала, і е, якщо можна порівняти з технологіями, чи є якісь вже брудні технології, і якщо порівняти з минулими кампаніями минулих років, наскільки вони є брудними чи, скажімо, зовсім не брудними?
Ну, ви знаєте, ця виборча кампанія є за своєю суттю Нестандартною, так, тобто є багато факторів, які впливають на її нестандартність. Це і, і стислі терміни, терміни її проведення, і фактор зовнішньої агресії. З іншого боку, ми можемо говорити про те, що в так званий постмайданний період значно підвищується рівень вимог з боку народу до кандидатів. Тобто суспільство чітко реагує і вміє розбиратися от всіх тих брудних технологіях. Тому, як на мене, ми можемо говорити про те, що такого гатунку технологій, які брудні технології, які використовувалися на попередніх президентських, парламентських виборах, ми ну, наразі не спостерігаємо. Так? Тобто є різного роду виборчі технології, які характерні для, в принципі, будь-якої країни, для будь-якої виборчої кампанії, але от сказати, що от вже починають кандидати вдаватися до якихось неприйнятних заходів, засобів, то ми наразі не можемо про це говорити.
Сьогодні також побутує, побутує думка про те, що е, ці вибори можуть бути непередбачуваними, найбільш непередбачуваними, так? Наскільки можна спрогнозувати, що ми отримаємо нового президента вже в першому турі за голосуванням? Чи
Ви знаєте, дійсно, нестандартність тих виборів і тієї ситуації, яка зараз існує в Україні, вона якби визначає непередбачуваність результатів. Ну, в принципі, треба говорити про те, що демократія сама за своєю суттю, вона характеризується непередбачуваністю результатів. Тобто в цьому є якби її зміст і цинус.
наскільки сьогодні можна вірити соціологічним опитуванням і чи не є це також однією з технологій?
Ви знаєте, ну, якби не зовсім коректно оцінювати своїх колег, так, чи підозрювати в їх в якихось необ'єктивних підходах. Ну, ми можемо говорити про те, що ті результати соціологічних опитувань можуть використовуватися в якості певної технології. Наприклад, створюватись, культивуватись певний образ непереможного, безальтернативного кандидата, так, і це вже виборець буде націлений на те, аби голосувати не за того, кого він насправді, кому він насправді симпатизує, а буде голосувати вже за того кандидата, який, на його думку, в його уяві має більше шансів перемогти. Тобто це так звана технологія використання так званого психологічного ефекту мажоритарної виборчої системи, яка використовується на президентських виборах України. Тобто людина для того, аби не втратити свій голос і спробувати реально вплинути на результат виборчої кампанії, вона вже буде голосувати за того кандидата, який в суспільній уяві, який в інформаційному просторі позиціонується як безальтернативний та переможний. Ну, такі певні моменти ми, звичайно, можемо бачити і зараз.
І останнє запитання до вас, чи потрібно поєднувати вибори з референдумом за єдність України?
Е, Ну, проведення самого референдуму зараз розглядається як один із механізмів розв'язання ситуації на Сході. Тобто це активно обговорюється, і я вважаю, що такий референдум провести необхідно, це і в контексті того питання розв'язання кризової ситуації, і з огляду на певні матеріальні витрати. Так? Тобто об'єднати це буде дешевше, з, і ми не будемо там додаткові кошти сплачувати за окремий референдум. Але треба, звичайно, проводити цей референдум на всеукраїнському рівні. Тобто мають визначатися абсолютно всі українці, а не окремо взяті території, тому що це стосується майбутнього усіх нас, а не лише якогось окремо взятого регіону.
Дякую. І я вам нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як пройдуть майбутні вибори президента України. І в нас в гостях був Геннадій Шипунов, політолог. Можливі провокації та загрози війни об'єднують і тих, хто завжди стояв по різні сторони поля. Футбольні фанати, які відомі жорстким протистоянням між собою, зараз стоять на захист держави. Будучи завжди поза політикою, цього разу ультраси об'єдналися і висловили чітку позицію. Вони за цілісність України, навіть більше, готові захищати свою батьківщину від так званих зелених чоловічків та тітушок. Далі Марія Шепель.
Це вересень дві тисячі тринадцятого року. Бійка між футбольними фанатами перед матчем харківського «Металіста» та київського «Динамо». Вболівальники команд завжди ворогували, і такі побоїща для них є традиційними. А це вже березень дві тисячі чотирнадцятий рік. Постреволюційна Україна. Масове виконання гімну влаштували донецькі та харківські фани, аби висловити, що вони підтримують цілісність України. У лютому представники кількох десятків фанатських угрупувань вирішили укласти перемир'я на невизначений термін. Такий хід спортивний журналіст Юрій Басенко називає феноменом.
Ці всі матчі єдності між фанатами «Металіста» Дніпра, між фанатами «Динамо» і «Шахтаря», вони показали, що коли країна в біді, воно консолідує, навіть незважаючи на те, що люди фактично ще півроку тому були найбільшими ворогами.
Ще один активний футбольний вболівальник, співорганізатор міжнародного турніру «Єврофан» Олег Солдатенко каже, до прикладу, фанати Дніпра та «Металіста» ворогують ще з радянських часів.
Понад тридцять років Ця сумнівна традиція існувала. І, в принципі, да, щоб її переривати, напевно, треба було, ну, понад зусилля зробити, ще раз кажу, зробити крок назад, щоб зробити потім два кроки назад. Це не значить, що вони потім в два рази більше мають битися чи там <laughs> ворогувати. Але я думаю, що це піде на користь всьому суспільству, цей крок ультрас.
Ветеран футбольного клубу «Карпати» Ігор Кульчицький згадує, колись фанати підтримували гравців квітами, а не петардами. Та й загалом між собою вболівальники товаришували.
Часи були зовсім інакші. Кричали, наприклад, приїжджали московські команди, воля, ну, бий москалів. Ну, ми хохли, вони москалі. Але це дружньо, ніхто там, наприклад, таке, щоб е, щось з того робив політичне, чи щось, е, сміх, все, жарти і так далі.
Не приховуючи емоцій, Ігор Кульчицький розповідає, як його вразила поведінка фанатів під час гри «Карпат» із Севастополем у Львові.
Почули, що там Севастополь щось так само. Мені дуже було приємно, що вони гімн України заспівали так само, розумієте, ставили. То тоді наші фанати ринулися до них, бо тому вони на протилежних е, сторонах сидять. До них побігли, обнялися, все, розумієте, почали підтримувати команду Севастополь, гімн України. Це дуже вразило.
Біда зближує людей. Ті, що раніше ворогували, тепер забувають про усі образи, суперечки та незгоди, як мешканці Сходу та Заходу України, так і футбольні фанати. Марія Шепель, Юрій Руденко, Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Єднаймося і ми, бо в єдності наша сила. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Побачимось за тиждень. До зустрічі.